Привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні у нас розпочинається неділя магічного кубика. Магічний кубик – це такий проект сумісний, де приймає участь дуже багато україномовних блогерів, але ми, можливо, живемо у різних куточках цього миру. Але, я думаю, більшість все ж таки живе, учасник живе в Україні. Цей проєкт організувала Оленка Буганова. І під цим відео будуть посилання на всіх дівчаток, які приймають участь. Що таке магічний кубик? Магічний кубик – це коли ми із своїх проєктів обираємо 6 різних проєктів, ми їх записуємо у свою чи телефон, чи на бумагу. Я люблю бумагу, тому я записую ручкою на бумагу всі свої 6 проєктів. Потім раз в день Оленка кидає кубики, і я дуже обожнюю, <laughs> як вона робить це відео, як вона кидає ці кубики. Тому я завжди додаю Оленкине відео, скачую і додаю сюди в свої відео. І там, коли ви бачите, кубики випадають, і голос, це буде голос саме Оленки Буганової. І вона викидає кубики, і потім ми беремо ці проекти і в'яжемо, ставимо маркерочок, і потім ділимось. Спочатку показуємо наш проєкт з маркерочком, а потім показуємо, скільки ми пров'язали за цей день. І я стараюсь додавати трохи ще природи в ці відео, щоб не тільки кубики і проекти були. Я сподіваюся, що вам сподобається цей відеоролик. Я ще не знаю, які кубики випадуть, але я знаю, які проекти я обрала, я вам покажу їх, але я не знаю, які в мене будуть результати. Я дуже сподіваюся, що я щось завершу, я так люблю завершувати, але побачимо, не завжди є готові роботи. І тепер я вас приглашаю піти до столу, і я вам покажу біля камери, які проекти я розпочинаю, на якому вони етапі, а потім ми вже перейдемо на всі 5 днів магічного кубика, і потім я сподіваюся, що ми з вами зустрінемось лицом к лицу і підведемо результати цієї неділі. Тому пішли дивитися мої проекти.
Ми їздили у ляльковий музей, і я буду на протязі цього відео вставляти вам невеличкі шматочки з цього музею. Під проєктом номер 1 я вирішила взяти цей свій светрик «Весна», який я вже дуже довго в'яжу. Тут у нас 50% мериносової вовни і 50% віскози. Це на якому етапі я знаходжусь і буду в'язати. Під проєктом номер 2 в мене знаходиться ця жовта змія, яку я в'яжу із пряжі Dolce Socks Wool. Тут 75% бавовни і 25% поліаміду, і це пряжа від Хобі. Так, під номером 3 вирішила взяти цю літню футболочку і вже добити її. Спинка зв'язана, але треба дов'язувати перед та рукави. Тому буду в'язати і сподіваюсь її завершити. Але побачимо, як воно все буде йти. Маркерочок я тут також поставлю і буду в'язати. У мене, бачите, тут після розпуска, виходить, 3 клубочки такі осталися. Це пряжа бавовна акрил віскоза, така літня. Буду продовжувати в'язати і побажайте мені успіху. Під номером 4 я вирішила взяти цей чудовий проект, який від японського дизайнера і називається Dava Top. Цей проект я в'яжу із пряжі Каскад Baby Llama. І я вже вив'язала першу деталь і закрила її, і ниточку відірвала. В щільність я попала, якщо ви пам'ятаєте, я 3 рази перев'язувала цю полосочку, але зараз вона ідеальна. І буду далі продовжувати в'язати, мені треба розпочинати петлі брати наперед і в'язати. І треба взятися за цей чудовий проєкт і продовжувати його в'язати, щоб можна було його носити. П'ятий мій проєкт – це плед на крупних спицях 15 мм. Я вже пров'язала майже половину його, дуже подобається, і беру його, це пряжа акрил, це альпака з акрилом і меринос з акрилом. Тобто тут багато акрила, але також є натуральна вовна також. Так що буду в'язати, мені дуже подобається в'язати на великих цих спицях, буду в'язати. І під проєктом номер 6 у мене шкарпеточки з опалу. А у мене перша шкарпетка, як ви бачите, майже дов'язана, тому дов'яжу першу шкарпетку і буду розпочинати другу шкарпетку. Мені дуже подобається цей колір. І коли такий чудовий смугастий колір, воно якби вдохновляє і хочеться дуже швидко працювати над цим процесом. Для мене набагато цікавіше в'язати з кольорової пряжі, аніж з однотонною. Тому сподіваюся, що вони в мене дуже швиденько підуть і буде готова робота.
Вітаю вас, кубики, на понеділок, на 12 серпня. І це в нас номер 6 і номер 5. Бажаю всім успіху!
Так, і під номером 5 в мене мій плед, і я дуже-дуже рада, що буду саме його сьогодні в'язати, тому що мені хочеться якомога скоріше його вже дов'язати, бо він такий дуже-дуже красивий. І ось скільки в мене пров'язано, я зараз поставлю там маркерочок чи ниточку якусь прив'яжу, і буду продовжувати в'язати цей чудовий плед. А також під номером 6 це в мене шкарпеточки з опалу, і це також є дуже гарно, тому що мені сьогодні треба буде сидіти і ждати зустріч, тому ось маркерочок буду дов'язувати ці шкарпеточки з такого чудового, красивого опалу. Я думаю, що це назва Crazy Waters цього окрасу, але я не впевнена, тому що він прийшов до мене без етикетки. Але полосочки дуже-дуже красиві. І так, результати сьогоднішнього дня роботи. Перший був у мене пледик. І ось у мене стоїть маркерочок, скільки було зв'язано. І дивіться, пледик дов'язаний і закритий. І в мене ще залишилася пряжа, тому я буду її також різати на шматочки і хочу зробити китиці із цих всіх. Тут лише залишилось пару грамів, але все одно можна зробити китиці. І полотно таке чудове, красиве, і я не можу не нарадуватись, але ще сьогодні буду робити китиці, і потім вже у кінці цього відео я презентую вам відеоролик по цій готовій роботі. А також мої шкарпеточки, вони також вже готові. Дві шкарпеточки готові. Я не знаю, у мене з цієї пряжі кольорової, вони прям летять без остановки. І я в'яжу їх на 54, 56 петель, тому що в мене нога вузька. І зараз буду прати.
Дивіться, як полотно, воно ще мокре, я тільки що попрала. Дивіться, який пушок вийшов. Я не знаю, чи всі пряжі носочні такий пушок видають, але опал такий м'якенький став, такий красивий. Можливо, Алізе дає такий пушок. Я в'язала тільки одну пару. Але, може, і ні. Я не впевнена, але результатом я дуже задоволена. Цей день пройшов достатньо продуктивно.
Вітаю кубики на вівторок на 13 серпня. І це в нас дубль 3. Бажаю всім успіху!
І під номером 3 це в мене літня футболочка. Я так хотіла її завершити, і вона дубль. Так що побажайте успіху мені. І так, цей день був достатньо продуктивний, і дозвольте мені продемонструвати свою футболочку ось так от висячу на шкафу. Але вона готова, зараз мені тільки треба її попрати та також у кінці відео продемонструвати вам, як вона дивиться виглядає на мені. І в мене ще залишилось грам 30 пряжі. Ось такий невеличкий моточок залишився, але його можна покласти до мого скарбу з залишками і десь у майбутнього примінити. А я пішла прати цю чудову футболку.
Вітаю кубики на середу на 14 серпня. І це в нас номер 2 і номер 5. Бажаю всім успіху!
Під номером 2 в мене є змія, така чудова. Бачите, в мене тут секції, я розложила риси, де тут такі квадратики, тут платочна хустинкова в'язка, тут оці bubbles, а далі хустинкова з лицевими і ось вже маркерочок. І мені треба придумати, якою в'язкою в'язати, щоб секції не повторювались. Пішла в'язати. І під номером 5 у мене був білий плед, який я вже завершила, але мені сьогодні прийшло замовлення на білі шкарпеточки з пуху норки, тому моїм другим проєктом будуть шкарпеточки. Я цьому дуже-дуже рада. Я завжди беру моточки, які ще не завершені, да, залишки вив'язую, а потім уже додаю нові моточки. Тому буду розпочинати з цих залишків і в'язати пару шкарпеток. Вони невеликі, 38 розміру, тому, напевно, брошу всі сили на шкарпеточки і дуже спробую їх за сьогодні дов'язати. Я думаю, в мене візьме це десь 6 чи 7 годин на пару шкарпеток. І так, хочу поділитись з вами результатом по змії, скільки я сьогодні пров'язала. Пров'язала я не дуже багато, але я дуже задоволена сьогоднішнім днем, тому що я вирішила, який візерунок буде наступний. І бачите, я поділила по 5 петельок, і воно як таким треугольничком іде, і создається таке, наче чешуя у змії. Тому буду продовжувати в'язати цим візерунком цілу секцію. І вона мені подобається, і це дуже-дуже гарно. <laughs> І зараз хочу вам показати, над чим же ще я працювала дуже упорно увесь день. І та-да, шкарпетки готові. Я їх оділа на блокатори, щоб вам так презентувати їх. Зараз покажу і піду їх прати 20 минут в стиральній машині, потім будуть сушитися і вони будуть готові. І наприкінці відео я вам їх продемонструю вже готовими. Я дуже рада, що я їх завершила, тому що вони повинні відправлятись.
Вітаю, кубики на четверг, на 15 серпня. І це в нас номер 4 і номер 1. Бажаю всім успіху!
Під номером 4 в мене Дава топ з Бебі Лами, і мені зараз треба підіймати петельки для передньої панелі і розпочинати одне плече спереду вив'язувати. Мені б хотілося дуже спинку в'язати, але по допису треба саме розпочинати спереду. І далі під номером 1 у нас светрик "Весна", маркерочок стоїть. І дуже сподіваюся, що я просуну хоча б один чи два рапорта цього чудового, чудового светрика, який я ніяк не можу завершити. Побажайте мені успіху, і я пішла в'язати.
Це такий малюсенький кусочок, що я продвинулась по Дава топ. І чому він такий маленький? Тому що я розумію, як мені важко в'язати по дописам. Мені набагато легше в'язати чи самой, чи по фотографії. І не могла я зрозуміти, чого від мене вимагають тут, але потім по фото зрозуміла і вив'язала цю частину, і потім все якось стало зрозуміло. Так що, сподіваюсь, буду просуватися по цьому процесу. І мій топ весна, цей светрик, як ви бачите, я все ж таки змогла один рапорт ажуру пров'язати, і я цьому дуже рада. На сьогодні продвинулась не дуже багато. Але один рапортик – це краще, ніж нічого.
Вітаю, кубики на п'ятницю на 16 серпня. І це в нас номер 2 і номер 3. Бажаю всім успіху!
Номером 3 в мене була футболочка, вона вже зв'язана, а під номером 2 в мене була змія. І ось я знаходжусь на такому етапі і буду працювати лише над змією сьогодні. Крочик ось поставила, так що буду з цього моменту в'язати далі. У мене вже пізній вечір, тому дозвольте мені показати свої результати ось так на стулі. Як ви бачите, тут я завершила цей рисунок свій новий і ось пров'язала трохи лицевою гладдю. І далі у мене вже дуже мало пряжі залишається, тому вже буду переходити на шию і на голову вив'язувати, і потім залишків вив'яжу вже хвост. Дуже задоволена, що я так продвинулася, цей візерунок мені подобається, тому я молодець. А зараз пішли, я вам покажу всі готові процеси. Можу сказати, що я вже скільки разів замічаю по магічному кубику, що перші декілька днів я так працюю завзято, у мене такі великі результати, але потім останні пару днів замідляюся. <laughs> Але маємо, що маємо. Пішли дивитися готові роботи. І так, давайте розпочнемо з пледика, потім футболочка, а потім дві пари шкарпеточок. Ну, поїхали!
Ось і всі мої готові роботи за цю неділю, і я їм дуже-дуже рада. А тепер вернемося до музею. Музей ляльок знаходиться в цьому місті, де я живу, Брендоні, Манітоба в Канаді. Цей музей знаходиться на подвір'ї у людей, які збирали ці ляльки усе їхнє життя, а також жінка, вона також робить сама ляльки і продає їх в онлайн-магазині. Але вони вже виходять на пенсію скоро і не зовсім знають, що вони будуть робити з цими ляльками. У цьому маленькому музеї представлена лише четверта часть усіх ляльок, які в них є, а остальні ляльки знаходяться у великому трейлері і вони там зберігаються. Також хочеться додати, що це сама велика колекція ляльок в нашій провінції чи області, можна так сказати, і про них печатались у всіх журналах, у всіх новинах, тобто вони дуже-дуже знамениті. Жінка, вона не тільки виробляє ляльок і продає їх онлайн, а також вона робить майстер-класи та навчає людей, як робити ляльок самих. Так цікаво, ми в'яжемо і виробляємо різні речі, а вона робить ляльок і також робить ці майстер-класи і преподає людям, як це робити. Тому насолоджуйтесь переглядом цього відеоролика.